Сьогодні, друзі, буде береговий спінінг. Я вибрався ненадовго, у мене є буквально годинки дві, можливо три. Вот, тому буде ціленаправлена ловля окуня. Я приїхав на таку непогану водойму, як мені сказали, що тут є реально окуні, вони непогано клюють зараз. Ну, принаймні того року клювали тут непогано в цю пору. Побачимо, що воно. Тобто я в Рівненській області, це де база партизан відпочинку, тут є два кар'єра, от я побачу. Зараз один обхожу, побачу, можливо, потім на другий піду. Сьогодні буду рибачити на Bluebird, тест до п'яти грам, на ультралайт. От, почну з невеличких приманок на джиг-ріг. Ось така буде приманочка зі старту, така болотна, на офсетнику, три грамова. Ну, побачимо. Тобто, флюрик в мене також тоненький. Тому таке, стартуємо, а там побачимо, що воно, як воно. Я чисто вирішив відпочити, покидати. Давненько нічого на канал не, не виставляв. Я знаю, що тут є різні глибини, тобто дно таке нерівнозначне, треба ходити, дійсно шукати якісь цікаві варіанти. Погода, в принципі, як для листопада супер, сонечко світить, в міру холодно. Якщо ще й рибки наловлю, буде взагалі супер. А поки ловим, кайфуємо, тому що зараз темніє дуже швидко. Вирішив трішки переїхати подалі, бо щось нічого брати не хотіло. Я так довго не затримуюся, два-три закида і далі йшов. Перейшов на цікавішу, скажімо, візуально перспективнішу точку і на мікруху. Побачимо, що воно буде. До речі, катушечка в мене фаворит Sapphire двохтисячка, бо я не сказав. Шнур нуль нуль шість, такий ядрено-салатовий, щоб добре видно було. Ну, сам шнур такий собі насправді, але тоненький такий, все під окуня. Повідець також тоненький, нуль шістнадцять, здається, Sunline. До речі, кому цікаво, того року купив офігенські рукавиці. А типу шукав, щоб було, знаєте, щось типу баланс між теплом і водонепроникністю. Тому що, ну, теплі флісові це, звісно, класно, але раз намочиться і все. Можна знімати їх, тому що толку небагато. А ці оце я купив від Golden Catch того року. Пише T-Glow Titanium Coating. Не знаю, чи це назва моделі, чи що. Ну, коротше, прикольні. У них тут тупо е, на долоні е, таке покриття цікаве, щоб типу не скользило, нічого.
І матеріал, ну я не знаю, тобто це щось типу чи капрон, чи що, ну щось таке, не знаю. Ну, непогані. В принципі, мені зараз в них доволі тепло, це вітер піднімався. Я на вихідних також рибачив минулих, то взагалі без проблем. Опа, перший, друзі, окунчик є. Ось такий красунчик, зараз вам покажу його. Ось такий на джиг-ріг, красень, на рачка, причому заглотнуло так гарно, бачите. На болотного рачка невеличкого десь, ну я не знаю, як палець, напевно, мій. Красота. Взяло на падінні, типу, два підривчика, ну і відповідно два оберта, пауза. Два оберта з підривчиками, пауза. Е, взяло буквально, ну, в метра два від берега. Так що виймаю і продовжуємо. Ну що, друзі, риболовна сесія підійшла до завершення. Рівно три години відрибалив, два окунця і одна нереалізована, ну, точніше, я її не дозасік, вона там буквально через секунду-дві зійшла, також, скоріш за все, окунець. Вот. Покльовочки в мене всі були ось на таку насадку, такий рачок, болотний такий, переливається, і грузик трьохграмовий джиг-ріг. Favorite Blue Bird вудилище, катушка Favorite Sapphire. Ну, якось так, в принципі. Це була така в мене розвідка. Мені цікаво було, скажімо, що тут взагалі як на цій водоймі є. Для першого разу непогано. Було б більше часу, я думаю, можна було б ключик підібрати, точки, де що є, відловитись, тому непогано. Вот. Всі покльовки були буквально там в двох-трьох метрах біля берега. Проводочка одна була, це два підривчика пауза, два підривчика пауза. Друга проводочка це була е, міні такий підривчик з паузою, міні-підривчик з паузою, але ця пауза, ну скажімо так, можна рахувати, що її нема. Просто повільно дуже тянеш з легеньким підривчиком, повільно тяну з легеньким підривчиком. Оце друга така проводочка, на якій взяла. Ну, якось так. Сподіваюсь, було цікаво. Підписуйтесь, буду вдячним, тому до зустрічі.